Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор. І на столі в нас нова цікавезна настільна гра. Це цивілізація Новий світанок від Сіда Мейера. Якщо знає, це, якщо хто знає, це е, комп'ютерний хіт. Це дійсно переклали комп'ютерну гру від Firaxis і two Games, її переклали на стіл, фактично на, на наш звичайний стіл. Для цього комп'ютер тепер не потрібен. І насправді можу сказати, що зробили це досить ефектно і ефективно. Насправді не дуже багато настільних ігор по якимось відеоіграм можна там згадати, які дійсно, дійсно були класні. І вони є, але їх насправді небагато. І це один з яскравих представників, що це, в принципі, можливо переносити з відео ігор на настільні ігри. Безпосередньо робили цю гру Fantasy Flight Games і локалізували в Україні компанія geekach, за що я їм величезне дякую, тому що це дійсно вийшло дуже, дуже цікава, цікава гра. Ну і в двох словах для розуміння, да, там одразу хто грав в відеоверсію, згадали там всі ці тайліки, що там відбувається. І насправді це в двох словах, що, що говорить в, вводне слово в цю гру. Озирніться в минуле, де великі імперії розквітали і занепадали, змінюючи одна одну, і ви зможете передбачити майбутнє, казав Марк Аврелій. І насправді це дуже кльовий ввод до цієї гри, тому що, тому що вам доведеться проводити свою цивілізацію з прадавніх часів до сучасності. Якщо хто не грав в відеогру, то я просто в двох словах проговорю. Тобто вам ви берете під свій, під свій контроль якусь з відомих цивілізацій і починаючи з якихось там прадавніх часів, коли ще всі бігали з якимись там тільки палками-копалками, ви доводите до вашу цивілізацію, розвиваєте і доводите її до якогось рівня, або ви перемагаєте, або перемагають вас. Ну і насправді в цій грі є дуже багато різних варіантів досягти перемоги, як в відео, так і в там, настільній інтерпретації. Ну, давайте про відео забуваємо і переходимо виключно до гри, настільної гри. Це цивілізація Новий світанок. І давайте робити те, заради чого ми тут зібралися. Це все ж таки ми будемо розкривати, дивитися, що в коробці, ну і по ходу будемо обговорювати, що воно і для чого. Ну і відповідно вже можна ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі.
до цього відео. І нагадаю про підтримку каналу, звісно ж, якщо ви вже задонатили на зе ес у. Ну що, поїхали відкривати е, гру, що в нас тут. Це настільна гра про культуру, завоювання і дипломатію від двох до чотирьох гравців. І нас зустрічають, як не дивно, як зазвичай, це правила гри. Е, правил багато, вони дуже непогано ілюстровані. Е, але насправді від того, що їх багато, якщо основні, зрозуміти основні принципи гри, то в принципі можна, можна з цим вже починати грати. Тут їх нюансів, ну, можливо, не так, не так вже й багато, як може здатися на перший погляд. Так, і тут у нас пам'ятки про те, що в нас буде відбуватися з, під час нашої гри. Так, тут в нас ціла купа наших тайліків і всього іншого, що нам потрібно буде, чим нам потрібно буде, в принципі, розбиратися. Ну, давайте одразу ми відкриємо. Так, і що нас зустрічає? Ну, зустрічають нас жетони контролю, жетони варварів вже є, вже є, є навіть чудеса природи, тайліки, які, з яких буде вибудовано наше поле. Давайте, ось вони двосторонні, насправді. Є ось така штука, це рівень, науковий рівень конкретної цивілізації, хто буде грати за червоненьку цивілізацію. І ось такі в нас, ну, вони, як я сказав, вже всі двосторонні. Це є чудо природи, Галапагоські острови. Угу. Цікаво. Добре, давайте ми це відкладаємо. Дивимося, тут приблизно те саме, тільки вже іншого кольору. Так, ще таке саме іншого кольору має бути чотири. Да, ось у нас четвертий. Але це не все. В нас є ще жетончики. Є в нас наступна історія. Ну, перше, це буде відбуватися якісь події в нас в грі за допомогою ось цього. Я не знаю, як це правильно сказати, ронделя, щось таке, да? Далі в нас будуть ось всі чудеса, які можна буде побудувати в грі, і ось вони будуть представлені ось такими жетончиками, плюс ще до них будуть і карти. Плюс є жетони ресурсів і жетони, які нам будуть допомагати в грі. Оце дуже важлива історія, яка нам дуже активно буде допомагати в грі. І, в принципі, в принципі, це з того, що тут є. Ось, наприклад, оцей елемент буде визначати рух варварів за допомогою кістки. Ну, в принципі, В принципі, тут зрозуміло. Тут треба все подіставати і е, зрозуміти, що з тим будемо робити. Давайте далі. Давайте подивимося на оцю штучку. Який цікавий зіплок. Ще таких не зустрічав. Так, це планшети. Планшети гравців, вони потрібні для чого? Ось вони різних кольорів, чотири кольори. Вони потрібні для чого? Це фактично одна з наших ключових механік. Таким чином ми будемо визначати е, силу тих чи інших е, дій, які ми можемо виконувати. Тобто у нас будуть тут знаходитися карти, вони будуть рухатися. Е, спочатку всі будуть до п'ятірки рухатися, як тільки ми використовуємо, вони пішли всі в кінець, а ці, які були перед ними, посунулися. І таким чином це одна з ключових механік гри, це сила карт, які ми будемо грати. І ці планшети нам в цьому будуть допомагати. Класно. Далі. Давайте, ну, давайте вже відкривати оцю штучку і дивитися, що тут. О, тут купа всього, дивіться. В нас є міста. Ось такі. Ось такі в нас міста. У нас є каравани. Ось такі. Ух, який караванчик. Так, і в нас мають бути ще десь прям наші столиці. Поки що не бачу. Ну, давайте. Якось вони мають відрізнятися, мені здається. Давайте ми давайте спробуємо всі дістати. Подивитися, чи є щось, що буде відрізняти їх. Так, ну давайте на помаранчевих подивимося. Так, чи знайдемо ми щось таке, що буде відрізнятися? Чи вони всі однакові? Так. Так, так. А, є! Ось, дивіться. Ось наша столиця. Все, я знайшов. Ось звичайне місто і ось наша столиця. І так у кожного. Супер. Добре. Добре, це жетончики, ну як жетончики, це наші міста і наші каравани, які будуть ходити по, по мапі і, відповідно, займатися дипломатією. І економікою. Так, далі. У нас є ще наступне, у нас є так, спеціальні кліпси для того, щоб поєднувати наші оці кругляшки. Це зрозуміло, в нас є два, дві кістки, які нам в грі будуть допомагати визначати переможців в битвах, визначати напрямок руху варварів, таке інше. Так, давайте дивимося далі. Тут в нас планшети Цивілізації. І в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім цивілізацій, які представлені в базовій грі. Це Рим, це Єгипет, це Ацтеки, Шумери, Японія, Скіфія, Америка і Франція. А це нагадування про переможні, про умови перемоги. Про це ми трошечки пізніше проговоримо. І, до речі, кожна цивілізація, дивіться, вона не тільки відрізняється тим, що на ній намальовано, в неї є властивість, наприклад, Рим. Всі дороги ведуть у Рим. Коли ви переміщуєте караван з карти економіки, він може почати переміщення з будь-якого вашого міста, навіть не розвинутого. Для розуміння, коли ми це робимо по базовим правилам, то ми маємо відправляти караван або зі столиці, або з розвиненого міста. В даному випадку він ігнорує. Але у кожної цивілізації ще є початковий ем, набір е, дій, там, де наш ем, оцей трек. І ми будемо виставляти карти. Астрономія в нас буде найменша, а гончарство буде найсильніша карта. І в кожного буде по-різному. Дивіться, давайте відкриємо Францію. Мурування найгірша і рання імперія най... найсильніша карта на початку. І цим вони будуть відрізнятися. І це дуже, ну, дуже тематично, насправді, з точки зору того, що цивілізації не просто відрізняються, не, будуть, не просто будуть відрізнятися кольором, вони будуть відрізнятися ще й на початку силою своїх тих чи інших потенціалом своїх можливостей на початку гри і властивістю протягом всієї гри. Так, далі. В нас є ще пару стосів карточок. Дивимося. Тут в нас е, карточки цілей. Для, вони будуть випадати випадковим чином. Ми будемо брати три з них. Тут раз, два, три, чотири, п'ять всього цих карточок, тобто їх небагато. Але для того, щоб виграти в грі, нам потрібно буде тільки виконати тільки або верхню, або нижню ціль на кожній з трьох карток, які випали. Наприклад, у нас випали оці три карти. І нам потрібно виконати по одній цілі з кожної картки, і в той момент часу, як ми це зробимо, хтось, хтось з гравців це зробить, то він перемагає у грі. І це є основним, основним джерелом перемоги. Так, далі в нас є купа карточок з чудесами. Це в нас, відповідно, Стоунхендж, Висячі сади, Теракотова армія, Петра і пішло-поїхало. Тут купа різних Пентагон, Кремль навіть є, на що він тут потрібен, треба його спалити одразу. Оксфордський університет, Біг Бен, стадіон Маракана. Ну, в принципі, зрозуміло.
Далі в нас йдуть карточки дипломатії. Це карточки дипломатії міст держав, полісів так званих, які теж присутні у грі. І, наприклад, ось Кумасі. Коли ви граєте карту промисловості або культури, прохідність лісів становить одиничка. А, ну, це, про це трошечки детальніше вже будемо, коли будемо робити летсплей, поговоримо, але це, це одна з можливостей в грі. Або, наприклад, давайте щось якийсь Буенос-Айрес, давайте Брюссель, давайте, що Брюссель дає? Коли ви будуєте чудо світу, зменшіть його вартість на одиничку за кожне ваше розвинуте місто. Ну, теж непогано, особливо якщо мета є побудувати е, певну кількість е, чудес світу, то прикольно. Це в нас е, карти дипломатії полісів. Але крім того, в нас ще є карти дипломатії гравців. У кожного гравця є оці карти дипломатії. І у кожного з них, фактично, якщо ми відправимо караван до нашого опонента, то ми можемо взяти одну з них. Наприклад, військовий союз. Коли ви атакуєте, збільшите свою бойову силу на два, якщо атакуєте не блакитного гравця. Да? Тобто можна взяти військовий союз. Або оборонний пакт. Коли ви обороняєтеся, збільшите свою бойову силу на два, якщо вас атакує не блакитний гравець. І, наприклад, відкриті кордони, кордони жодні, жодн, жо, жетони контролю блакитного гравця вважають дружніми до вас під час визначення розвинутості ваших міст. Теж непогано. І ось посольство. Це третій, четвертий тип карти, який може бути. Коли ви переміщуєте караван у столицю блакитного гравця, зокрема, караван, завдяки якому отримали цю карту, покладіть один жетон торгівлі з запасу на карту дії блакитного гравця. Після цього отримаєте будь-який один ресурс з запасу. Тобто, фактично, ми зможемо налагоджувати дипломатію з нашими опонентами. І фактично це всі е, типи оцих карточок, які є, е, які в нас будуть в грі. І в нас залишилася тільки одна велика пачка карточок. І це карточки дій. І вони ж карточки епох, назвемо це так. Тут, бачите, є це, це колода карточок для бірюзового гравця. Вони всі абсолютно однакові, повторюються, тому давайте просто пройдемося по одному з них. Це карточки культури. І може бути першого, другого, третього або четвертого рівня. Дивіться, рання імперія, театр і поезія, державні служби, засоби масової інформації. І е, ці карточки ми будемо покращувати своєю наукою протягом гри, і вони будуть ставати дедалі сильнішими. Ну, наприклад, рання імперія. Покладіть два жетони контролю на суміжні з дружніми містами клітинки, проходність типу, проходність типу місцевості яких не вища за номер картки цієї, цієї карти. За номер комірки цієї, цієї карти. Тепер дивіться, да? Тобто ми два жетони могли покласти. Тепер покладіть два жетони контролю на суміжні з дружніми містами клітинки, проходність типу місцевості, яких не вища за номер комірки цієї карти. Після цього можете перемістити один з ваших жетонів контролю на суміжну порожню, не містить жетонів або фігурок клітинок суходолу. Тобто тут вже трошки покращення, тут ми можемо розвиватися далі. Ну і так далі. Тобто в нас є карти культури. Далі в нас є карти економіки, які дозволяють нам відправляти наші каравани і таким чином вести дипломатію і, ну, певну торгівлю. От, наприклад, перемістіть кожен ваш караван на відстань до трьох клітинок. Вони можуть переміщуватися через клітинки, проходність типу місцевості якій не вища за номер комірки цієї карти. Окей. На другому рівні вже, переміс... вже їх два каравани в нас буде. Перемістіть кожен ваш караван на відстань до чотирьох клітинок. Вони можуть переміщуватися через клітинки, проходність типу місцевості яких не вища за номер комірки тієї карти. Ви можете переміщувати каравани на клітинки з варварами. Якщо ви переміщуєте караван на клітинку з варварами, то перемагаєте їх, але не отримуєте жетон торгівлі. А, третій рівень теж два у нас залишається, але перемістіть кожен ваш караван на відстань до шести клітинок, тобто вже дальність підвищується. Вони можуть переміщуватися через клітинки, проходність типу місцевості яких не вища за номер. Це те саме. Після цього ви можете обміняти один з ваших жетонів ресурсів на будь-який інший ресурс з запасу. Тобто, якщо мені потрібно, наприклад, мармур, у мене є нафта, я можу завдяки цій карті обміняти. І от, наприклад, капіталізм четвертий рівень, тут вже три каравани. Перемістіть кожен ваш караван на відстань до шести клітинок. Вони можуть переміщуватися через клітинки, проходність типу місцевості яких не вища, а також через клітинки з водоймами. Це до того не можна було через водойми переміщуватися. Один раз за хід після оновлення цієї карти виберіть іншу карту в ряді дій, зіграйте цю карту так, ніби вона розташована в першій комірці, але не оновлюйте її. Ну, тобто вона буде дозволяти. І так, за великим рахунком, в нас є промисловість, завдяки якій ми будемо будувати міста або чудеса світу. Є ще військо, військові, завдяки, завдяки яким ми будемо атакувати когось, кого ми хочемо атакувати, варварів там, або поліси, або інших гравців. І є наука, завдяки, завдяки якій ми, в принципі, будемо отримувати ці покращені карти, а не бази. В принципі, це всі карти, які в нас є в цій грі. І фактично, мені здається, що я дістав все, що можна було дістати з цієї коробки. Я вам все це показав. А, і, мабуть, на цьому будемо вже завершувати це відео, тому що розпаковка, ось вона, більше тут нічого в нас немає. Тому, якщо ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео, ну і побачимося в наступних. Пока-пока!